Діти мають можливість виходити в школу і займатися в укритті. І заняття відбуваються в дві зміни. Першу зміну у нас початкова ланка, в другу зміну середня ланка. Кількість дітей, які виходять зараз, це десь 250. Укриття відремонтовано, це частина за гроші ЮНІСЕФ і міської ради. Площадь укриття, яку відремонтували зараз, 303 метри квадратних, а взагалі 500. Облаштоване для проведення навчально-виховного процесу, там є все необхідне. Там є і вентиляція, санвузли, там є меблі, пристосовані для того, щоб проводити заняття.
Вчитель може працювати на мультимедійній дошці, може у цей час підключити діток, які знаходяться за кордоном, або як хтось хворіє. Дійсно, ми раді, ми бачимо дітей, ми маємо змогу до кожного підійти, приділити увагу, подивитися, як дитина сидить, поставу, зошити. Ну, це зовсім різні речі.
Сенсорна кімната побудована для дітей з особливими потребами. Дошкільний підрозділ поки що виходять в режимі 3 години без харчування. Як буде дозвіл на вихід на повний день, то на 24 місця розрахована ця кімната, і дітки будуть виходити, ну, ті, хто забажає, теж по бажанню. З'явилось харчування. Сьогодні у нас перший день, дебют <laughs> харчування. Спілкувався з директорами шкіл, де харчування вже давно існує, то скарг я не чув.
Діти, вам смачно?